Як це пробудитись рано і не переглядати нові пости від каналів і переписки в чатах? Як можна не бути в курсі кожної новини, чергової темки, яку і так скіпну, і хоча б день не думати за крипту? Тяжко відповісти, а насправді це зробити дуже просто. Просто видалив ту програму, сказав я собі і видалив телеграм свого телефона. З вами MalkoPabu, і сьогодні я розкажу, чому видалив телеграм свого телефону і не заходив туди більше місяця. Все це і навіть більше ти дізнаєшся в цьому відео. А я нагадаю, що ти можеш підтримати мене підпискою. Хотілося б вже побачити тут X2. Зможемо. Телеграм за останні 2-3 роки став дуже популярним. І особисто для мене саме Ютуб і Телеграм є найкращими соцмережами на даний момент. Ютуб кращий, ніж TikTok, бо тут менше сміття. Бо, як на мене, користі з TikTok небагато. У Ютубі ти хоча б можеш отримати відповідь на якісь цікаві питання, подивитись, як би то сказати, більш корисний контент, якісь цільові канали. А там зайшов, гортаєш годинами відоси і тобі кажуть, що дивитись, а не ти обираєш сам. Ну, про плащ пальто тренд був доволі цікавий. Добре, вступ є. Тепер перейдемо до теми відео і відповіді, чому я все-таки видалив Телеграм. Одного прекрасного дня я вирішив, що забагато часу проводжу в Телеграмі, переглядаючи сотні різних постів та повідомлень за день. Якщо не помиляюсь, це було 19 квітня.
15, 16, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Хова!
Тоді я прийняв рішення, що треба видалити Телеграм на певний час. Одразу як це зробив, відчув якесь полегшення і з'явилось розуміння, що це точно на кілька тижнів. Як я казав на початку, Телеграм одна з небагатьох соцмереж, де я проводив багато часу. Спілкувався з друзями, дізнавався новини в Україні, читав про нові криптопроекти, ретродропи і так далі. Найбільше не вистачало спілкування з однодумцями, адже останні 1-2 роки це саме спілкування відбувалось переважно в Телеграмі. Так як я займаюся криптою, де все швидко змінюється, мені не вистачало інформації, яку я завжди отримував через певні канали та чати в Телеграмі. Маю сказати, що певну інфу я все-таки отримував, адже ті люди, ну як люди, тамщики, з якими я весь час спілкувався в Телеграмі, через пару днів моєї повної відсутності почали цікавитись, чи все ок і де я пропадаю. Я відповідав, що все ок, питав, як їхні справи, повністю ігноруючи питання, чому не заходжу в рідний чатик. Так писало кілька людей, і потім всіма домовився, що як є якісь важливі новини або акції, вони пишуть про це мені, бо мене заблокували в інтернеті. Так і було. Якщо була якась новина про акцію від Bybit, ймовірно дату снапшоту чи айрдропу від Layer Zero чи zkSync, мені про це хтось писав.
Паша, скачуй телеграм, EigenLayer дроп випускає. Павло, вітання, LayerZero, короче, снапшот зробили.
Паша, то вообще, блядь, імба, нахуй тобі. Дивися, 15 аккаунтів я тоді зробив, як було 3 промки в неділю. І сьогодні третя виплата прийшла, блядь, і дивись. Та то, блядь, сьогодні IDO. Ти не робив IDO? Та ти можеш попробувати зараз дві промки прогнати, як воно у тебе буде йти.
Наше оточення – це дуже важлива річ, як у житті, так і у крипті і будь-якій іншій сфері. Тому старайтесь.
Тому бажаю кожному знайти саме своїх людей. Той час, що залишався вільним, а його було багато, я проводив у Ютубі і Твіттері. Хоча відчутно менше сидів у телефоні і було якось менше тривожності. Десь на третій тиждень
2,000 years later.
я таки придумав ідею, як заходити в Телеграм, але не до кінця. Ти подивіться, я заходжу в Телеграм, але цей експеримент триває більше місяця.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна.
Я зайшов на інший аккаунт з ноутбука. Там в мене було мало каналів, бо це був не мій основний аккаунт. І це було частково перевагою, бо я вбивав у пошуку канал і читав саме тих, хто був цікавий. Так тривало до того, поки я не скачав Телеграм на айфона вже в кінці експерименту. Загалом цей експеримент вартував того. Мені сподобалося, що сильно змінити у житті. Ніби ідея цілком реальна, але більшість людей навіть про це не думає. А якщо хтось і подумав, то щоб видалити чи перестати користуватись певним додатком, потрібна велика сила волі. Більше місяця. Not bad. Бо інтернет і ці всі соцмережі – це ж залежність, як куріння, алкоголь тощо. А в українця не має бути залежності, тільки незалежність. Напиши в коментах, чи зможеш видалити Телеграм чи іншу програму, в якій найбільше залипаєш, за якої умови та на скільки днів. Приклад. Видалю зуб мудрості за 1000 гривень стоматологу. Видалю Бінанс на рік, якщо вони вернуть мені всі ліквідації на ф'ючах. Правду кажучи, після того, як скачав Телеграм назад, та сама залежність нікуди не зникла. Але з'явилась певність, що якщо воно набридне, то можна в будь-який момент знову перепочити від звичної справи. Не бійся щось змінити у своєму житті. Якщо що-небудь приносить забагато поганого впливу чи приносить багато поганих емоцій, старайся зменшувати цей негативний вплив і жити буде краще. Що б це не було: Телеграм, Тікток, серіали, робота, бізнес, люди, видали або постарайся тратити менше часу на непотрібні справи. А з вами був MalkoPabu, сподіваюсь на відео скоріше як за місяць, тому щоб не чекати, рекомендую подивитися ці два відео.